Цілились в український літак, а влучили у свою базу. У Генпрокуратурі попередньо з'ясували, що стало причиною вибуху у Луганській обласній державній адміністрації. другого червня туди влучила ракета терористів. За даним фактом вже зареєстровано кримінальне провадження, а ось аналіз проведення АТО невтішний. Від рук терористів загинуло більш як сто вісімдесят чоловік, поранено три сотні. У своєму звіті представники Генпрокуратури не оминули тему Криму. Винних в організації анексії півострова силовики знайшли серед колишніх українських високопосадовців. Події в Криму готувались заздалегідь.
За анексією Криму, крім іншого, стоїть відповідна, відповідна стійка організована група, яка налічує зараз до ста членів. Це високопосадовці і окремі е, бізнесмени, і, е, і, і ряд інших осіб, які станом на сьогоднішній день перевіряються на причетність до е, організації е, і протиправної діяльності в анексії Криму.
Відзвітувались у Генпрокуратурі і про трьохсот заарештованих майданівців. Усіх учасників масових акцій протесту звільнено з місць позбавлення волі. А щодо працівників правоохоронних органів, Генпрокуратура здійснює досудове розслідування за фактами вчинення неправомірних дій стосовно мітингувальників.
За результатами з місць несвободи звільнено триста двадцять вісім арештованих учасників протестних акцій. Наразі здійснюється досудове розслідування у двохсот сімнадцяти кримінальних провадженнях за фактами вчинення неправомірних дій працівниками правоохоронних органів стосовно учасників акцій протесту та шести суддями. Десятьом працівникам органів внутрішніх справ повідомлено про підозру, один обвинувальний акт вже надіслано до суду.
Крім того, Генпрокуратурою відкрито кримінальне провадження стосовно сина Віктора Януковича Олександра. Також Генпрокуратура вимагає від Верховної Ради позбавити недоторканності Володимира Олійника та Ігора Калєтніка. За поданням відомства, сьогодні депутати зняли недоторканність з Олега Царьова. Lana Mayakovskaya, Анастасія Острушко, Богдан Цендровський. Соціальна країна.